Відділом боротьби з незаконним обігом наркотиків Дарницького районного управління міліції спільно з слідчим відділом Дарницького районного управління проведено комплекс заходів, направлених на документування протиправної діяльності осіб, що займаються безконтактним збутом особливо небезпечного наркотичного засобу метадону на території лівого берега міста Києва. Так, під час проведення заходів було затримано місцеву мешканку, от, яка значить, налагодила збут вищевказаним способом. Наркозалежні особи перераховували кошти на рахунок Приватбанку, після чого дана особа повідомляла про місце схованки, о, значить, метадону. І далі, значить, наркозалежний, от, спокійно забирав даний наркотичний засіб для власного вживання. Під час огляду затриманої в неї було вилучено близько 100 грамів даної наркотичної речовини. За цінами чорного ринку, от, значить, вартість даної речовини складає приблизно 150 тисяч гривень. От, наразі відомості слідчим відділом Дарницького райуправління з приводу вчинення затриманої кримінального правопорушення внесено за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Затриманій, значить, погрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 12 років.